Біблія, книга Вихід, глава шоста. Господь посилає Мойсея до фараона. І сказав Господь до Мойсея: «Тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він був змушений рукою сильною їх відпустить, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея, та й сказав йому: Я Господь, і являвся я Авраамові, Ісаакові та Якові Богом всемогутнім, але іменням своїм Господь я не дався їм пізнати. А також я склав був із ними свого заповіта, що дам їм землю ханаанську, землю їх мандрування, в якій вони мандрували. І почув я теж стогін синів Ізраїлевих, що єгиптяни роблять їх своїми рабами, і згадав заповіта свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: Я Господь, і я виведу вас з-під тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим ременом та великими присудами, і візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я, Господь Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів Єгипту. І введу вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісаакові та Якову, і я дам його вам на спадщину, я Господь. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. І казав Господь до Мойсея, говорячи: «Увійди, говори до фараона, царя єгипетського, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів із свого краю». І казав Мойсей перед лицем Господнім, говорячи: «Та ж Ізраїлеві сини не слухали мене, я ж послухає мене фараон, а я не обрізовановустий». І сказав Господь до Мойсея та до Аарона, і дав їм накази до Ізраїлевих синів та до фараона, царя єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з єгипетського краю. Оце голови батьківських домів їхніх, сини Рувіма перворідного Ізраїлевого, Ханохи, Палухи, Црони, Кармарі, це родини Рувімові. А сини Симеонові – Емуїл, і Ямін, і Огат, і Яхін, і Цохар, і Шаул, син Хананеянки, це родини Симеонові. А оце імена синів Левієвських, за їхніми родинами – Гершон, і Кегат, і Мерарі, а літа життя Левієвого – сто тридцять сім літ. Сини Гершонові – Лівні і Шим'ї за їхніми родинами, а сини Кегатові – Амрам, і Іцгар, і Хеврон, і Узріїл, а літа життя Кегатового – сто тридцять три роки. А сини Мерарі – Махлі та Муші, оце родини Левієві за їхніми родами. І взяв Авраам свою тітку Йохевед собі за жінку, і вона породила йому Аарона та й Мойсея. А літа життя Амрамового сто тридцять сім літ, а сини Їцгарові – Корах, і Нефег, і Зіхрі, а сини Узріїлові – Мішаїл, і Елцафан, і Сітрі. І взяв Аарон і Єлішеву, дочку Амінадавову, сестру Нахшонову, собі за жінку, а вона породила йому Надава, і Авігу, і Єлязара, і Ітамара.
А сини Корахові Асір, і Єлкана, і Авасаф – це родини Корахові. А Єлеазар, син Ааронів, узяв собі в дочки Путіїлових за жінку, і вона породила йому Пінхаса. Оце голови батьківських домів левітів за їхніми родинами. Оце Аарон і Мойсей, що Господь говорив їм: виведіть Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми військовими відділами. Вони ті, що говорили до фараона царя єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з Єгипту, це Мойсей та Аарон. І сталося в дні, коли Господь говорив до Мойсея в єгипетськім краї, то казав Господь до Мойсея, говорячи: Я Господь, говори фараонові цареві єгипетському усе, що я говорю тобі. І сказав Мойсей перед обличчям Господнім: Та ж я не обрізановустий, як же слухати буде мене фараон?